Детальніше про ситуацію на Сумщині в зоні відповідальності п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» будемо дізнаватись від помічника начальника загону Іван Шевцов з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, насамперед, якою спостерігається, якою є ситуація в зоні відповідальності вашого загону?
Наша бригада продовжує перебувати в Сумській та Чернігівській області на державному кордоні з Російською Федерацією. Наразі ситуація на цій ділянці залишається досить напруженою. Ворог здійснює постійно обстріли, як використовуючи артилерію, так і активно використовує дрони, як ударні, так і розвідувальні. Останніми, останній місяць ворог також активно посилив роботу розвідувально-диверсійних груп в Сумській області. Наразі безпосередньо на нашій ділянці відповідальності Д Р Г ще не намагались заходити, але така ймовірність досить велика.
Тобто йдеться суто про обстріли, про спроби штурму підрозділами Російської Федерації. Не фіксували таких випадків, так?
Спроби штурму безпосередньо на нашій ділянці ще не було, але, знову ж кажу, обстановка тут досить напружена і можливість роботи ворожих диверсійних груп досить велика така.
Якраз про Д Р Г попрошу, щоб ви трохи більше розказали, де вони намагаються проникати і чи більше таких груп стає.
Не скажу, що таких груп стає більше, зазвичай це групи від двох до десяти військовослужбовців, а вони більш, ну, більш активні на північно-східній ділянці Сумської області, більш до Харківської області туди. Що стосується безпосередньо нашої ділянки, ми ще їх тут не бачили і поки що працюємо над фортифікацією державного кордону, аби унеможливити проходу ворожих груп на територію Сумської області.
В чому особливість обстрілів? До речі, ви трохи цю тему зачепили з боку Російської Федерації. Насамперед, робота авіації ворожої. Чим вони обстрілюють і, можливо, на яких відтинках кордону в зоні відповідальності бригади спостерігаєте найбільшу таку активність?
Найбільша активність поблизу Курської, Курського напрямку, там де ведуть, ведуться активні бойові дії на території Російської Федерації. А взагалі по всьому державному кордону з Російською Федерацією ворог постійно здійснює артилерійські обстріли, використовує як гармати, так, так і міномети. Також активно використовує удари еф пі ві-дронами. Особливо на цій ділянці ворог активно використовує еф пі ві-дрони на оптоволокні.
Інтенсивність зросла використання дронів, особливо що стосується дронів на оптоволокні.
Так, інтенсивність зросла, у ворога достатньо е, багато дронів, е, особливо на оптоволокні, і е, наразі реби не можуть протидіяти цим дронам, але ми застосовуємо всілякі хитрощі, сітки, е, стрілецьку зброю і збиваємо навіть дрони на оптоволокні. Тобто засоби протидії все, все одно є.
Ну, от ті кадри, що ми бачимо. Так, і це вже знищені були дрони, зараз бачимо і знищений шахед. Це ті речі, те озброєння, яким обстрілює Російська Федерація прикордоння України на Сумщині.
А,
Так, ворог також активно використовує і авіацію, каби практично щоденно по прикордонню прилітають, на жаль, і великі міста, такі як Суми, також страждають від ворожих кабів.
чи можете проілюструвати прикладом, скільки може бути, для прикладу, за день біля однієї позиції таких дронів на оптоволокні?
Ворог шукає цілі, якщо ціль таку знаходить, може бути до десяти дронів по одній цілі. Цілі саме, точніше, використовуючи дрони безпосередньо на оптоволокні. Якщо іде якась робота звичайними еф пі ві-дронами, то тут же ж ми використовуємо активно засоби РЕБ, і усі такі спроби ворога вони глушаться.
До речі, до дронів з оптоволокном вони вдаються в тих випадках, коли працюють засоби РЕБ, які не дозволяють звичайним еф пі ві-дронам працювати.
Іноді так, і іноді ні. Ні. Все залежить від ділянки. Там, де у ворога є можливість використовувати такі дрони на оптоволокні, це на невеликих відстанях ближче до державного кордону, там їх він використовує. Там, де немає лісистої місцевості, адже для оптоволокна дуже обмежені ділянки використання. Особливо, ну, найбільш привабливими для них є чисті дороги. А безпосередньо в лісі ворог не зможе використовувати дрони на оптоволокні.
Ще хочу зацитувати президента. Власне, в виданню Le Figaro двадцять шостого березня він сказав, що за даними розвідки російські війська готують широкий наступ, в тому числі на Сумщину, на Харківщину. В зоні відповідальності бригади чи спостерігаєте якісь ознаки активності, підсилення живої сили, важкої техніки? Щось про це можете сказати?
Ну, ми розуміємо, що у ворога є намір захопити практично всю територію України, і він буде намагатися робити це по всій ділянці, де є така можливість, Сумська область в тому числі. Наразі ми не фіксуємо жодного такого великого скупчення особового складу, техніки на території Російської Федерації, які б могли здійснити масовий захід, прорив державного кордону і окупацію Сумської області. Тобто на, наразі такої підготовки безпосередньо поблизу державного кордону немає. Але наміри ворога, вони дійсно такі. Він буде намагатися створювати ударні групи для того, щоб захопити якомога більше територію України.
Просто зараз повітряні сили повідомляють про ракету на Суми. В Сумській області оголошена повітряна тривога. Просимо залишатися в укриттях, як і в тих областях, де досі вона триває. Ми будемо стежити за оновленнями звідти. Ну і враховуючи, що зараз спостерігаються і повітряні загрози, і загроза роботи Д Р Г, диверсійно-розвідувальних груп Російської Федерації, чого найбільше зараз потребують, якої допомоги, підтримки бійці сталевого кордону, чи є актуальні збори?
Так, у нас є актуальний збір, він розрахований на закупку дронів типу Mavic три T, адже на цій ділянці це самі оптимальні і самі необхідні дрони. На жаль, вони живуть недовго через роботу ворожого РЕБ, на жаль, ми їх втрачаємо, але саме за допомогою таких дронів ми можемо стежити за територією Російської Федерації, ми можемо допомагати нашим бійцям виходити на бойові позиції, дивимося за прилеглою територією. Тобто це саме необхідне те, що зараз для нас є. Інформація про збір є на нашій офіційній сторінці Facebook, і будемо вдячні кожному, хто долучиться до цього збору.
Так, у пошуку знаходить за запитом «Сталевий кордон», тому просимо глядачів доєднуватися і підтримувати бійців. І також хотів про рекрутинг запитати, чи працює він зараз до саме сталевого кордону, у чому особливість служби у ваших рядах?
Зараз ми створили новий підрозділ «Рубак», досить великий, потужний. І в цей підрозділ ми набираємо особовий склад як з діючих військовослужбовців Державної прикордонної служби, з інших підрозділів, так і з цивільного населення. Усі охочі можуть долучитись до цього підрозділу, звернувшись до нашого рекрутингового центру або написавши нам на сторінку Facebook. Ми усім від, відповідаємо, надаємо повну інформацію. В цей підрозділ нам потрібні оператори безпілотних літальних апаратів, як ударного типу, так і розвідувального. Туди нам потрібні і водії, і кухарі, і діловоди, і офіцери прес-служби. Тобто будь-хто за своїм напрямком, навіть якщо немає жодних навичок, то ми здійснюємо навчання кожного військовослужбовця за різними напрямками і забезпечуємо комфортні, потужні умови для служби.
Тож, кому цікаво, можна переходити на сторінку сталевого кордону, і щонайменше збір там можна підтримати якраз для того, аби полегшити роботу бійців. Дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Бережіть себе. Іван Шевцов, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на прямому зв'язку, розповів про ситуацію безпекову на прикордонні Сумщини.